Страхи – це лише тіні, час їх перемогти. Шість привидів страху – це невидимі кайдани, які сковують ваш потенціал і позбавляють сили рухатися вперед. Вони оселилися у підсвідомості, але тепер настав час їх виявити і розбити. Ви створені для величі, і страхам немає місця у вашому житті. Ваші три найбільші вороги – нерішучість, сумніви і страх. Вони діють разом, непомітно проникають у вашу свідомість і паралізують ваші дії. Нерішучість породжує сумніви, а ті перетворюються на страх. Цей цикл можна зламати, якщо діяти рішуче і свідомо. Чому страхи тримають вас на місці? Страх – це лише ілюзія, яку ваш розум сприймає за реальність. Він існує лише настільки, наскільки ви йому це дозволяєте. Щоб стати вільним і сильним, вам потрібно один – дати собі право на дію. Друге – замінити сумніви абсолютною вірою в себе. Третє – щодня тренувати свій розум, як тренують м'язи. Шість основних страхів. Вони є в кожного, але справжні лідери вчаться перетворювати ці слабкості на свою силу. Ось вороги, яких вам потрібно здолати. Перше. Страх бідності – найнебезпечніший ворог. Він руйнує вашу волю, викликає апатію і паралізує вашу енергію. Бідність починається у вашому розумі, і саме там ви повинні її перемогти. Подумки оберіть шлях багатства і не звертайте з нього. Другий страх критики. Він тримає вас у полоні чужих думок. Цей страх відбирає вашу індивідуальність і сміливість. Пам'ятайте, лише ваша думка про себе має значення. Третій страх хвороб, він живиться вашим негативним мисленням. Фокусуйтесь на здоров'ї, енергії та активному житті. Ваші думки мають силу лікувати. Четверте. Страх любовних розчарувань, ревнощі та тривога руйнують довіру. Замість цього будуйте свої стосунки на взаємоповазі та відкритості. П'ятий страх старості – це страх перед втратою можливостей. Замість боятися, прийміть старість як новий розділ вашої життєвої книги, наповнений мудрістю і впевненістю. Шостий. Страх смерті – це страх перед невідомим. Сприймайте смерть як нагадування про цінність кожної миті. Живіть так, щоб кожен день мав значення. Ваш розум – найпотужніший інструмент для створення життя вашої мрії. Ось як його використовувати. Розпізнайте страхи.
Визначте, які з них тримають вас у полоні. Змінюйте фокус. Замість думати про перешкоди, уявляйте можливості. Будьте впевненими, нагадуйте собі, що ви створені для перемоги. Жоден страх не може втримати того, хто налаштований на дію. Ваша сила в ваших думках, а ваш успіх у вашій рішучості. Пам'ятайте, страх – це лише тінь, яка зникає під яскравим світлом ваших цілей і дій. Багато людей кажуть, що не бояться нічого, але часто не усвідомлюють своїх страхів. Страх може бути настільки глибоко прихованим, що його не помічаєш. Щоб розпізнати цей страх, потрібно проводити самоаналіз. Ось деякі симптоми страху бідності. Перше – байдужість, відсутність амбіцій, лінь, прийняття бідності. Друга – нерішучість, дозволяти іншим думати за себе. Третє – сумніви, виправдання своїх невдач або критика успішних людей. Четверте – занепокоєння, постійна критика інших, непотрібні витрати, нервозність. П'ята – надмірна обережність, песимізм, страх невдачі, відкладання дій. Шосте – зволікання, відкладання справ, пошук відмовок, уникання відповідальності. Страх бідності призводить до очікування провалу замість вимоги багатства та процвітання. Багато хто терпить бідність, боячись діяти, тоді як ті, хто прагне успіху, вимагають багатства і досягнення мети. Критика знищує впевненість і завдає шкоди в багатьох аспектах. Батьки часто непомітно створюють у дітей комплекси неповноцінності через свою критику. Наприклад, мати одного з моїх приятелів кожного дня повторювала: «Ти потрапиш до в'язниці до двадцяти», і він дійсно опинився там. Критика – це те, що люди безкоштовно дають іншим у великих кількостях, навіть якщо це не просять. Вона вселяє страх і образу, але не формує впевненості, любові чи прихильності. Страх критики настільки поширений, як і страх бідності, і руйнує ініціативу. Симптоми цього страху – сором'язливість, нервозність, слабка воля, комплекс неповноцінності, відсутність амбіцій, що веде до бездіяльності, і навіть фізичні симптоми хвороб. Критика руйнує і не виховує. Її наслідки фатальні для особистісного розвитку і самопочуття людини. Страх втрати любові часто приводить до розпаду особистості. Його коріння сягають глибин історії, коли чоловіки за допомогою сили викрадали жінок. Зараз цей механізм замінився маніпуляціями через обіцянки, що виявляються навіть більш ефективними, ніж насильство. Жінки більше схильні до цього страху через історичний досвід полігамії чоловіків, що породжує недовіру в любовних питаннях. Основні симптоми цього страху: перше – Ревнощі, які перетворюються на психічні розлади. Другий – постійний пошук недоліків у близьких. Третій – авантюризм, коли людина намагається купити любов, витрачаючи більше, ніж дозволяє її фінансове становище. Ці симптоми ведуть до погіршення здоров'я, нестабільності, нервозності та відсутності впевненості в собі. Страх старості є продовженням цих переживань, коли людина боїться бідності та втрати гідності в старості. Це веде до комплексу неповноцінності, що виникає через неправильні уявлення про старіння, зокрема про фізичну та сексуальну привабливість. Страх смерті, у свою чергу, обумовлений релігійними міфами і уявленнями про післяжиттєвий світ. Мудрість та наука показують, що смерть є лише етапом переходу, а не кінцем, і що життя не можна знищити, воно лише змінює свою форму. Симптоми страху смерті. Думки про смерть замість того, щоб цінувати кожну хвилину життя, нерішучість, страх бідності та бездіяльність, тільки активне служіння іншим та досягнення конкретних цілей допомагають позбутися цього страху. Вібрації страху, що випромінюються від людей, передаються іншим, навіть тваринам, через їх здатність відчувати ці емоції. Ментальна телепатія реальна, і негативні думки можуть мати руйнівний ефект на того, хто їх випускає. Людина, яка вивільняє руйнівні думки, постраждає від їх наслідків. Ці думки не тільки шкодять оточуючим, а й отруюють самого мислячого, змінюючи його характер. Успіх починається з контролю думок. Ви можете направляти свої ментальні імпульси і впливати на своє середовище. Важливо використовувати цей контроль конструктивно. Людина, що нехтує своїми думками, потрапляє у бурю обставин, які перевертають її життя. Негативні впливи часто не видно і можуть виникати зсередини, але можна захиститися від них. Для цього потрібно усвідомити свою силу волі і регулярно протистояти негативним імпульсам. Важливо очистити свій розум від негативних впливів, бути в оточенні, що підтримує, і регулярно працювати над своїми слабкостями. Щоб захиститися, проводьте самоаналіз, ставте чесні питання собі і реагуйте на власні помилки. Не дозволяйте негативним думкам заволодіти вашим розумом, адже це шлях до знищення вашого потенціалу. Цей процес потребує постійної уваги, бо тільки так ви зможете реально змінити своє життя на краще, контролюючи свої думки і приймаючи правильні рішення. Контроль над розумом – це ключ до управління власною долею. Якщо ви не можете контролювати свій розум, ви не зможете контролювати нічого. Ваш розум – це ваш духовний стан, і ви повинні захищати його з усією обережністю. Це саме для цього вам дана сила волі. На жаль, немає закону, що захищає нас від негативного впливу ззовні, але ми можемо вибрати не дозволяти таким думкам впливати на нас.
Як це робив Томас Едісон, який не дозволив скептикам зупинити себе, або Генрі Форд, який твердо вірив у свій автомобіль, незважаючи на всі сумніви. Ці люди контролювали свої розуми і вірили в можливості. Генрі Форд, як приклад, створив свою можливість, не маючи шансів на початку, і досяг нечуваного багатства завдяки своїй наполегливості. Контроль над розумом – це самодисципліна і звичка. Контролюйте свій розум, або він контролює вас. Тут немає місця для компромісів. Найбільш практичним з усіх методів управління розумом є звичка встановлення йому чіткої мети, підкріпленої чітким планом. Ознайомтеся з біографією будь-якої людини, яка досягла значного успіху, і ви побачите, що вона контролювала свій власний розум. Більш того, цей контроль був спрямований чітко на досягнення її цілей. Без цього контролю успіх просто неможливий.